Добрий день всі, хто зібрався тут на площі, аби відзначити День державності України. Але на початку запрошую всіх до молитовно пом'янути наших хлопців і в хвилині скорботи схилити голови за ними. Будь ласка, прошу всіх до фоє адмінбудинку.
Наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Боже, послаби Христа, відпусти, прости їхні провини вольні і невольні, словом, ділом, веденням, неведенням, у дні, вночі, в розумі, в думках. Все їм і нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякую.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми відзначаємо відносно молоде свято, йому лише два роки, бо тисяча, бо коли святкували тридцяту річницю незалежності, президент України підписав указ про відзначення Дня державності в Україні. Воно покликане утверджувати спадкоємність нашої тисячолітньої історії, утверджувати державні символи і безперервність поколінь. Ми єсть народ, якого правди сила нікого ніким звойована ще не була. І наші основні символи – герб, гімн, прапор, які зараз захищають наші славні воїни на сході нашої держави. Тож наші урочистості я прошу розпочати з підняття прапора України, всіх віддати честь державним символам, а до підняття прапора я запрошую наших воїнів, котрі тримають небо там на сході, але зараз вони тут є між нами. То є Сергій Стефанюк, Сергій Винничук, Василь Німець, Олег Данильчик.
Запрошую всечесних отців до духовного слова та молитви за Україну.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, пане міський голово, наші воїни, захисники України, дорога наша молоде, браття, сестри у Христі. Помолимось сьогодні в День державності, в День хрещення Руси України, коли ми згадуємо князя Київського Володимира і тисячу тридцять п'яту річницю з дня хрещення за нашу українську державу, за наш народ, за наше мирне майбутнє. Преклонивши голови з умилінням сердець наших, Господу помолімся. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших, приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми сьогодні, благаємо Тебе, щиру нашу молитву і подяку за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання втомлених сердець наших, благослови нашу батьківщину, Україну миром.
Дай їй волю та щастя. Премилосердечний Господи, хто вдається до Тебе з проханням до Твого милосердя, подай ласку, просимо Тебе, благослови братів наших, сестер наших, що на засланні, у в'язницях, у полоні, тяжких роботах терплять. За наших військових благаємо, дай їм силу, мужність, відвагу, стійкість проти всіх видимих і невидимих ворогів. Всемогутній Боже, Отче народів, у покорі серця молимо Тебе. Не допусти, Господи, щоб злоба ворогів коли-небудь принесла перемогу над нами, над вірним українським народом, якого Ти так любиш і благословляєш. Пішли українському народові святих великих Твоїх слуг, щоби своїм власним прикладом, словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного, громадського життя. Провідникам нашого народу дай світло Твоєї премудрості з неба, дай нам численне, добре, святе, жертовне духовенство, заопікуйся його молоддю, щоб вони не розтратили ласки свого хрещення, щоб одержали в родинах, у школі основне християнське виховання, стали добрими синами й доньками свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю, дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох з нашого народу до життя досконалішого, до святости, поклич багатьох до монашого стану, до геройських жертв за справи церкви і рідного народу. Благослови також дочасне добро нашого народу, дай йому волю, щоб він міг вільно розвивати твою тобі, тобою дані нам таланти, обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою, благослови його працю на всіх ділянках розвитку, науки, мистецтва, добробуту, благослови всіх і все, щоб наш народ, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину. Обдаруй, Господи Боже, благослови, благаємо Тебе, Ісусе Христе, Сину Божий, змилосердися над нами, подай провідникам нашого народу мужність Давида, розум царя Соломона, благослови, Владико неба і землі, всі їхні добрі починання, дай їм високе почуття відповідальності за вірний їм народ в жертовному служінні. Боже, благаємо Тебе, всемилосердний Господи, про особливу опіку і просимо Тебе, Пресвята Богородице Мати, Царице України, святий обручнику Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий архістратиже Божий Михаїле, всі наші покровителі українського народу, святий Хреститель Володимире, опікуйтеся завжди нашим народом, щоб він став народом святим, щоб виконав своє Боже післанництво, щоб навернув усіх, хто ще є поза церквою, до світла правдивої віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю, потіхою святої церкви та щоб приносив Вічно в царстві без нам радісну та славну перемогу на честь, прославляючи ім'я Твоє святе у Святій Троїці, Бога Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, який протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святом української державності, нехай Бог всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
У Бога достатньо сил, а у нас нехай буде достатньо віри. Ми виживемо, вистоїмо, переможемо, бо з нами Бог і Україна. Слава Україні! Я запрошую до мікрофонів народний аматорський вокальний ансамбль родини Герлібів Белелуйського народного дому «Оберіг», керівник Михайло Курилюк. Духовна пісня «Царю Небесний».
Просвічуй розум, дай добру волю, благослови нас, долю подай, просвічуй розум, дай добру волю, благослови нас, долю подай. Царю небесний, від зла і скверни, ти укріпи нас і украси. Будь в серцях наших завжди з нами, і душі наші, Боже, спаси. Будь в серцях наших завжди з нами, і душі наші, Блаже, спаси.
Запрошую до слова міського голову Снятинської територіальної громади Анатолія Богдановича Шумка.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні всечесні отці, шановні наші воїни, захисники, шановні керівники політичних сил, громадських організацій, воїни-афганці, всі присутні, небайдужі люди, які зараз є присутніми на нашому Майдані. Я щиро вітаю вас з Днем Державності України. Найперше, сьогодні ми вшановуємо пам'ять за тими, хто загинув на захисті України, і висловлюємо співчуття їхнім родинам, їхнім дітям, їхнім внукам. Сьогодні ми шануємо і з повагою відносимося до всіх захисників нашої держави, тих, хто і на передовій лінії, і на інших лініях здобувають перемогу для України. Висловлюємо повагу до їхніх родин, до їхніх сімей і разом з ними переживаємо за те, щоб всі вони, не тільки наші снятинці, а всі захисники України поверталися додому живими і неушкодженими. Най Бог допомагає всім. Сьогодні хочу від всієї нашого керівного складу міської ради бажаю всім, всій нашій громаді, всім сім'ям добра, здоров'я і найшвидшої перемоги. Дякую. Слава Україні!
Запрошую до слова голову організації «Просвіта» на Снятинщині Івана Юровича Оробця.
Сьогодні ми зібралися на цьому майдані вдруге. Вдруге, щоб відзначити День державності, День української державності. Це дуже молоде ще свято, але віриться, що із великою перспективою, із великим майбутнім. Тому що саме це свято нагадує нам, що Україна мала свою державність, що Україна була державою, вона є державою незалежною і віриться, що буде і залишиться такою назавжди.
І нехай в минулому наша державність була фрагментарною, але вона була, її прагнули, її хотіли, за неї боролися. Скільки поколінь хотіли жити в незалежній українській державі, а нам випала така доля. Але на долю нашого покоління випало і завдання відстояти цю незалежність, вибороти її. Сьогодні церква вшановує святого князя Володимира, Володимира Великого, як фундатора, одного із засновників української державності. Але поряд із ним ми повинні згадати і багатьох-багатьох інших, відомих і невідомих, тих, хто боровся за українську державність, тих, хто відстоював її. Це і князі Київської і Галицько-Волинської держави, це і творці української Гетьманщини, це і ті, хто у період глибокої бездержавності, коли у період темного колоні-, колоніалізму, звертаючись до України, наголошували: «Та вірю я, що ти з вогненним видом засяєш у народів вольних колі». В цьому ряду, безперечно, ми повинні згадати і героїв нашої української революції двадцятих років минулого століття, українських січових стрільців, тих хлопців, яких ми щорічно згадуємо, які полягли під Крутами. У цьому ряду ми згадуємо, безперечно, наших славних вояків української повстанської армії, дисидентів-шістдесятників, романтиків дев'яностих років, уже наших сучасників, які виходили на обидва київські майдани, щоб так само доказати, що Україна хоче бути незалежною державою. І особливо героїв сучасних днів, тих, хто зараз там на Сході, тих, хто зараз у волі чи неволі, але тут разом із нами. Тому що легко любити Україну на відстані часу і на відстані простору, але набагато важче бути зараз там. А от саме ці хлопці, ці наші герої, вони доводять нам, що були і в нас сторінки славні, бої і перемоги. Ми є народ не бездержавний, у нас є своя дорога. По ній ідем і дні, і ночі, втираєм піт і сльози. Сусід найде собі як хоче, нам з ним не по дорозі.
І сьогодні, віддаючи шану оцим хлопцям, доводячи нашому сусідові, що нам із ним не по дорозі, ми відзначаємо цей день. День української державності, день нашої держави з вірою у те, що ми будемо відзначати його, що будуть відзначати наші нащадки і наступні покоління. Тож слава нашій державі і слава Україні!
Вмирає літо, воскресає осінь, всяк поспіша на свій ланок, де мудрій осені красуні золотокосій мільйони рук плетуть вінок. А потім дівчину павиної краси, піснями заквітчавши, до господи чекатимуть, щоб чесно запросив мільйон гостей за білий стіл господар. На півземлі квітчаста скатертина, на три землі любов і доброта. Сідає біля столу Україна, сідає Україна, та не та. Мій у Сибірі аж голосить осінь, мій у землі хитається стара, моя відтяла українські коси, а мій не повернувся з-за Дніпра. Моя в Австралії, а мій в УПА загинув. Не побивайтесь, тітонько, дарма. І дивиться на сонце Україна. І сонця вже не бачить, бо нема. Немає сонця? Чи нема очей? Як важко ту недолю зрозуміти, розходяться по Божім світі діти десятки, сотні, тисячі плечей. А де ж обличчя? Де обличчя? Де ті пісні, що ними ти жила? Де люди з крилами орла? Де прапори? Де двадцять друге січня? Де той вінок, що ти плела? О, моя земля на Україну, ти уже по поясу землі, ще сама собі і жнеш, і косиш, б'єш тунелі і кладеш бетон, ще сама собі води підносиш, та щораз грузаєш у полон.
Україно, краю мій, серце моє, піднімайся, в тебе сил доволі, в тебе досить сонця й землі, щоб засісти у народі в колі, а не злиднем при чужім столі. Україно, в тебе стільки сили, що й останній витримаєш бій, що сама із власної могили вийдеш, як учитель твій. Хай же будуть лиця, а не спини, хай не одиниці, а полки. Хай же будуть діти України, а не всіх народів смітники. Хай дороги будуть не стежини, хай мільйони на єдину путь. Україно, вірю, щиро вірю, справиш ти обжинки, ті, що їх державою зовуть. Ти тоді усім розправиш крила, подаруєш кожному свій лан, а поетові пошлеш волошки на далекий гріб за океан. Знаково цей вірш був написаний у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а ніби сьогодні. І сьогодні все трагічно, сумно, але все буде, чи тут, чи там, бо доля вона строката. Сьогодні ж світ вміщається увесь на дні рюкзака солдата. Дякую вам, славні наші титани, що тримаєте небо на сході. Дякуємо всім, хто на місцях там, де він є, так, як уміє, чим може, наближає перемогу. Ми разом, ми єдині і ми є держава. Будьмо єдині і наближаємо перемогу разом. А наші урочистості з нагоди Дня державності України прошу вважати завершеними.
Слава Україні! А щоби перемогти, недостатньо знищити свідків своєї ницості. Ми не знищенні, бо з нами правда, з нами Бог і Україна. І Україна вічно житиме, допоки світ та сонце. Многая і благая літ нашій Україні.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.